Я хочу почати з того, що для мене дуже важливо розділити проект FROLOV Heart Project і FROLOV для того, щоб не було спекуляцій, коли ми говоримо про бренд FROLOV, який створює корсети, сукні і також сукні від кутюр. А це наш окремий проект, тому що в нас є соціальна відповідальність, це наша соціальна відповідальність. І коли війна розпочалася, коли розпочалася повномасштабна війна, коли почалось повномасштабне вторгнення, після двох місяців, коли ми почали шити все, що шити те, що нас просили волонтери, ми зрозуміли, що нам потрібно додатковий спосіб використання наших майстрів. У нас для них не було роботи, для тих, хто займався вишивкою. Тому цей проект, він мав два напрямки. Перше, що всі кошти від продажу цих сорочок направляються на різні доброчинні організації. У нас вже було понад три меморандуми між нами та різними організаціями. Перший мільйон гривень пішов до фонду «Маша», потім проект «Нест», який відбудовує будівлі, які були зруйновані поблизу Києва, і як допомагає людям відбудовувати їхні будівлі. Потім була співпраця з «Совою», це ювелірний бренд, і ми три мільйони гривень зібрали для госпітальєрів. Це ті, хто працюють лікарями на передовій і допомагають вижити нашим солдатам. Отже, наш логотип – це людське серце. Ідея полягала в тому, щоб зробити його вручну, і всі дизайн ідеї ми передали нашим майстрам, і вони можуть робити з цим все, що хочуть, у формі людського серця, в жовто-блакитному. І вони створили різні дизайни, і ми поставили кількість, тобто кожне з цих сердець, воно унікальне, воно зроблене вручну.
Нема однакових. Є схожі дизайни, тому що часом люди питають, чи можу я смажити щось схоже, як це. Звичайно, в цьому стилі, але по-іншому. Отже, цей проект також допомагає підтримати людей, займаються ручною вишивкою, тому що ручна вишивка – це частина української культури. Дуже варто зберегти це, тому що це ручна культура України – це частина нашої традиції. Таким чином ми підтримуємо їх. І, звичайно, всі кошти відправляємо доброчинним організаціям.